Вітаю вас! Пропоную вам відео, де показано найбільш комфортні і самі некомфортні міста на планеті. Да, Київ є, як бачите, <laughs> там стоїть. Це не я робив, як бачите, це надрукував The Economist. Ну, як правило, ці всі рейтинги, коли роблять, враховують якби декілька показників, звичайно, не один. Можна посперечатись, можна поговорити. Я вискажу свої думки. Ну, в багатьох цих містах я був, всіх не був, зразу говорю. А багатьох був. І можу дійсно сказати, наскільки. Ну, в Києві, відповідно, був. <laughs> І давайте почнемо з Києва. Да, повністю погоджуюсь. Омерзительний. Дивіться, вона, в Києві яка проблема? Е, пам'ятаєте, був Омельченко такий мер. Ну, то був останній, ну ще Попов, коли він був не мером, а головою адміністрації. Оце були нормальні. Кличко, Черновецький, ну це жах. Це просто жах, дійсно, вони не на своєму місці на сьогоднішній момент. Якщо б не було цього дурноватого Кличка мером, ну, такого б не було. Але, ну ви знаєте, що другий раз його обрали, причому спер... ой-ой-ой, ай-яй-яй, дурні! Погоджуюсь. Дійсно, в Києві дуже багато дурнів, які, яким що мені дурне ляпне цей Кличко, о, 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 мучитесь. Тому в деякі моменти я і говорю, так вам і треба. Ну, так і треба. Не хочете нормального керівника, не хочете нормального мера. <laughs> Ну ви ж дурні! Так що, що ж вже з вас взяти? Якщо ви ідіота поставили мером, що, ну який же ідіот, да, так ви ж самі його обрали. Самі. А тепер говорите, ну, так отож бо, не будьте дурнями. Ну, знаєте, з іншої сторони, я говорю, це й правильно. Це якраз показує, що люди ідіоти і дурні, дійсно їх дуже легко шукати. Ну, тому що достатньо їм якусь дурню ляпнуть, обираємо. А головою подумати, <laughs> да, це проблема. Ну, я скажу не тільки в Києві, це проблема по світу, така ситуація <laughs> існує, але просто Київ, як, ну, час від часу в Україні роблять рейтинги міст, Київ завжди там провалює, погоджуюсь. На перших містах це Вінниця, Тернопіль, Івано-Франківськ, теж погоджуюсь. Ну погоджуюсь, там на порядок краще, комунальний суд, все на порядок. А в Києві жах. Таке явище, що от Кличко умисно все робить. Да він не умисно, він дурень просто. Да, він краде мало, не заперечую, зами більше крадуть. Але нам від цього ж не легше. Ну тепер давайте подивимося, хто ж в лідерах. Я зараз перепригну просто на другий те саме. Опа.
Ну, дивіться, перше місце. Відень. Ну, тут, бачите, Вена, Відень. Погоджуюсь повністю. Повністю, повністю погоджуюсь. Копенгаген погоджуюсь, Цюрих погоджуюсь, Калгарі, Женева, ну, погоджуюсь. Ну, по великому рахунку, да, те, що Відень, от, значить, Вена, Відень, да, да, це правильно. Це дійсно правильно. Ну, дивіться, е, там, як сказати, все вдало. І комунальне, і служби, громадський транспорт, історичне. Ну, розумієте, така ситуація. Я не знаю, звичайно, чи скільки раз ви були, чи не були в Відні. Знаєте, там навіть приємно, ну, я не знаю, от приємно просто пройти, ну, знаєте, от ти просто проху... от проходиш по місту і відчуваєш клас. Ні, я, звичайно, не трогаю це питання, податки і так далі. Це, от це не трогаю. Я ж там не жив як громадянин. Можливо, дійсно, ті, хто живуть, матюкають, ой, великі податки, або там матюкають поліцію ще. Це все окремо. Це не моє. <laughs> Давайте так. Але як турист, да, клас. От саме цікаво, що якщо співставити з Братиславою, Відень краще. Ні, Братислава теж хороша, але Відень краще. От знаєте, от, от, ну ви знаєте, відстань там невелика, і коли приїздиш, ну приїздиш, наприклад, в Братиславу, о, да, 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 то приїздиш в Відень, да! <laughs> Обіграє, да. Ще є те є. А, Копенгаген теж не заперечує. Тим паче, що дивіться, ну от, як би так сказати, така північна краса. Да, да, не заперечую. Ну, єдине Цюріх, ну як би сказати, я розумію, ну, це, це чисто суб'єктивний фактор. Чисто суб'єктивний фактор. Там дійсно щось багатенько різних мігрантів. Але, ну, якому розумінні? Е, як вам сказати? Ну, ти бачиш європейське місце, а... <laughs> Да. Але це все, ну, як сказати, виключно, знаєте, візу... А так, да, Калгарі, Женева. Так, хто там ще? А, Мельбурн. Да, Мельбурн. Сідней, ну, Сідней не був. Осака, е, ні, Ванкувер. Ну, і скажімо так, підтримую. Ні, дивіться, я просто говорю, що е, оці міста, які лідери, е, це все, ну от, дивіться, місцева влада, місцеві податки, місцеве керівництво і е, обирають. Ну, в Україні теж обирають мера, але просто як дурні. А в Відні теж лають, проклинають, але працюють зараз. Просто дійсно, можливо, треба навчитись правильно обирати. Це теж дуже важливо. Тому що дуже тривалий час у нас призначали. Призначили, Секретаря горкому партії, все. І люди звикли, що ой, от, от, от там зараз, от, от, от. І не завжди, може, розуміють. А я розумію, Відні там і в Копенгагені традиція ж велика, велика. І да, можливо, можливо, там дійсно колись обирали паршивенько. А зараз да. Ну, розумієте, така ситуація. Е, для того, щоб це дійсно було шикарне, треба, щоб місцева влада, ну, по-перше, обиратися, по-перше, і щоб там вона дійсно була збалансована. Тому що завжди є корупція, завжди є там порушення. Це все нормально, це працює, це не проблема. Але якщо беруть не по чину, це якийсь бардак. А Відні беруть по чину. Ні, там хабарі беруть, без хабарів воно не працює. Але, ну як би сказати, хабарі беруть і працює. А в нас хабарі зараза беруть і ні черта не робиться. От така ситуація. Ну, відповідно, бачите, де Київ. <laughs> От, Порт Морсбі, да, бивали там. Ні, ну, ні, давайте так. Там, звичайно, гадюшник ще похлеще, ніж в Києві. Але, да, да, позорище, позорище. Що є, то є. Погоджуюсь. Е, Дака, погоджуюсь, Карачі, да, однозначно. Е, однозначно, однозначно, погоджуюсь. Дака, да, там. Ну, дивіться, там, якщо ви бачите, тут такі азійські, ну, Лаос, там, Нігерія, африканські. Так, дійсно, у цих країнах, ну, от дійсно я погоджуюсь, да, ну, Дамаск не скажу, але от дійсно погоджуюсь, що в цих країнах азіатських там дійсно, ну, як вам сказати, місцевої влади як такої немає. Ні, вона там вроді би є, але це щось таке. І там дійсно і хаос, бардак, ну, все, от все, що, все, що можна, все, що людям не подобається, там є. <laughs> Да, така ситуація. І дійсно, там воно, знаєте, як сказати, в деяких моментах, я думаю, навіть виправити не можу. Ну, цей так, ну, абсолютно нереально щось виправити. З моєї точки зору. Він дуже перенавантажений. Дуже, дуже, дуже. Там, мені кажеться, взагалі нереально. Карачі, ну теж, просто я говорю, що азійські є міста, які дуже перенавантажені, і там, якщо навіть щось міняти, то, мені кажеться, нічого не зробиш. Тобто треба міняти все, там, зносити місто. Ну ви ж, напевно, знаєте, що в Бразилії свій час столицю побудували на новому місці, тому що мучились, мучились, все, будуємо знову. Е, Австралія, аналогічна ситуація, ну, Казахстан, ви ж знаєте. Ну, там Казахстан трошки по-іншому, там просто дійсно не було куди розширяти Алмату, але, але от в цих країнах, от в даній ситуації, ви скажете, може побудувати новий Київ, ну як варіант, <laughs> да. Ну, тут не стільки побудувати, навести лад. У нас, на відміну від от Порт-Морсбі, наприклад, або Даку, То можна навести. А там, там складно, дійсно. А в нас можна. У нас якщо буде нормальний мер, то дійсно, ну, звичайно, дотягнути до Відня складно. Там роботи роботи. Ну, щоб дійсно як Відень. Це складно. Але покращити однозначно можна. Надо нормальний мер. Ну, а поки мером буде Кличко, <laughs> буде такий бардак. Що ви хочете? Будемо скатуватись до рівня... Ех! <laughs> Да, позорище, конечно, позорище. Це факт, що є, та є. Ну, що вам скажу, зато правда. Не заперечу. Так що, будете брати наступного мера, подумайте, поспілкуйтесь, так сказати, зробіть правильні висновки. І, ну, хватить нам бути каким-то недоразвитими. Треба ж рухатись вперед, в Європу. Так що, всього найкращого, але оцей рейтинг дійсно правильний. Будете в Відні, подивитись. Але дійсно, от для, може, такого морального заспокоєння, то ви в Даху, в Даху заїхали, подивились, а-а-а! Потім в Київ, говорить, ну ще більш-менш нічого, нормально, нормально. <laughs> Є таке. Все, дякую за увагу і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.